Друзі, всім привіт! Запишу вам відео саме в вертикальному форматі. Про що йдеться? Так як я зараз знаходжуся вдома, я не виїжджав каденцію, вас без контенту залишати не можу. Ми ж почали нову стару історію на новому каналі, чи, як ви вже знаєте, через проблеми з попередньою сторінкою з YouTube, я був вимушений створити тут нову. Так от, я на попередній сторінці домовлявся, якщо буде якісь коментарі про те, що ви хочете, щоб знімати, і вам буде цікавий контент рибалки, я це зроблю. Але для того ми запустимо такий тестовий варіант. У мене є кадри зняті, де ми були на рибалці, але саме в цьому вертикальному форматі. Я це зараз обробляю, я це зараз роблю, монтую дане відео і закидаю сюди. Якщо вам подобається, ви ставите лайки, коментарі, підносите типу актив. Якщо ця тема вам подобається, подобатиметься вам цей формат, я на наступний місяць вийду вже на рибалку з наметами, з похідною кухнею, покажемо всякі девайсики, ще щось, покажемо саму рибалочку. Ну і сподіваюся, що такий формат вам сподобається. Тому чекаю від вас активу, а я в даний момент запускаю вам ролик, який, якщо чесно, в даний момент я йду монтувати. Всім приємного перегляду. Дай Боже здоров'я, панство! Трошки вернуся до вас назад на екрани, але трошки в новій рубриці рибалочки. Сюськін! Де ти є? Тадейчику, помахай привіт. Сюськін помахав привіт для всіх ребітульки. Що їсиш? Покажи. Сіль дзьобає. Давай сам. О. Давай ще. О, добре, давай. Давай. Для тих, хто трошки кояжить в темі рибалки. Що от такі сипуха, конопля варена, такий бойл саморобний. От, як бачите, як виглядає. Залили таким во бустерочком і корабликом завіз он туди. Десь о, в ту точечку. Якраз зволожу трошки прикормку. От, чуть-чуть. Небагацько. Розмішаємо її трошки. Загружу трошки в черниша. Опа.
От. І на точечку. Так. Включаємо корабличок. Тут забиті точки. Це буде видно. Пик. Наш черниш засвітився. Все, тепер показує точки, що GPS-карта забита. О, ми поперли. Бачите, вітер, проти вітру йде гарно. Так. Тепер забиваємо нашу точку. Двоєчку. Ми там кормимо, заготовлюємо риб. Пик. Все. Черниш поплив. Ніби тішуся такою забавкою. Коротше, мать каже до мене тато, а що ти купив із кораблика? Коли вспів? Та кажу, вже давніше. І що Тадей ся тіше? Я кажу, але що Тадей має ся тішити? Кажу, то я собі купив. Каже, мама, людоньки купила собі, <laughs> думали, що дитині. Але вже як є. Вже як є. До речі, той кораблик, якщо подивитися, має таку херню, що він, бачите, так пливе отак дугою. Хоча має плисти так. Я спочатку думав, що це його, типа, така його проблема. Але з другої сторони ні. Бо якщо от ви подивитеся, отут от жилки йдуть, то йому набагато легше отак дугою завести, щоб нам все не перемотати. Я бачу, качок розганяє. Пливе наш вуя. Так. Зараз він, виходить, доїде до своєї точки. Зараз буде звуковий сигнальчик. Там покажи корабля. Все, він приплив. Тепер ми відкриваємо кормушечку. Одиничка. І черниш валить додому. Ну, тією самою дугою траєкторії, що він плив. Опачки. Опачки. Щось я не викупаю, коротше, прикола. Купив я акумулятора на 12. А тут з заводу стоїть типа десятка. І що ви думаєте? Я десяткою вчора завіз, певно, 4 рази. І тільки одна секція, типа, накрилася. Ні?
А сьогодні поставив цього 12-ку, що купив. От я завіз. Що це я завіз? Раз. Раз! Щойно перший раз. Вже мені показує, що мінус секція. Хоч там 12 тисяч, принаймні. Я скажу, що купував з того, типа, дешевого, купував мені до того дорожче. Але. Везде обман! Так, замішав я такого пеліцу. На флет зараз попробуємо ще покинути, бо там ті я лапаю на інлайн одна снасть, а на друга хелікоптер. От, до речі, якраз такі снасті я закидаю. Як бачите, попапчик 12. Це от одне. І, до речі, якраз на іншому стоїть від хелікоптера. От, попапчик половина цієї 12-ки і бойлик. Здається, що 15-го розміру зі смаком птиці. Такий діпований. Зараз, до речі, спробую знайти. Бартик мені один такий товариш порекомендував. Зі смаком цитрусу. Бачите, такі задіповані зразу з заводу. До речі, хто рибачить в Польщі, рекомендую. Подивіться собі. То не є рекламою, але чиста рекомендація від мене. І наступний, що зараз гарно працює, це от такий дроп, та сама компанія. Так, бачите, вже виглядає, вже тут кілька розмірів, більший і менший. Я знаю, чесно, воно мені смердить тушеними грибами, але то більше, що то смак птиці. Не знаю більше. Тут бачите, як людей розвалює все. Бо дитина хоче випити води. Сюська, що ти? Ти на двох не даш ради, ти ще молодий. Ти з того боку. Сюськін, до речі, дзьобне чаю. Хоч купив я такого термоса, він вже мною весь рік їздив, може й пів. Тут такі марки, до речі, теж хто в Польщі. З хлопців, бусяжів навіть. Раджу цю компанію. Продається він в Інтермаршер. Не є досить дорого, 75 злотих, якщо я не помиляюся. Хлопці, годин 16 тримає тепло. І це, типу, на дворі було 8 градусів, він стояв на холоді, ми спали в наметі, і зранку ми п'ємо ще чай. Добре, зараз я розкину свої вудилища, але спробую, певно, не на флет, а спочатку на таку кормушечку покидати, то вон, бачу, то вон навпроти цієї машини дуже часто є вихід риби. І пробую, коротше, валити, ну, все в кліпсу.
Речі частенько використовують ті гачки з круточками. Вже готові. До речі, скільки я вже на них тієї риби злапав тут. Реально також можу рекомендувати. Вже готова оснасточка з поводочком. Тик-тик. Маленька. От. Але я частіше лапаю на от менший гачок, як бачите. Але сьогодні трошечки перейдемо в більше. Бо там, якщо побачите, є дамба, і в тій дамбі частенько стоїть осетр.
Який я дуже хочу, щоб ми спіймали.
Пані Марія має шалене бажання, щоб ми його звідти впіймали. Закладаємо петелючку методом петля в петлю. Ну, якось так. Петелючка в петелючку. От, просунули, зажали. І тиля. До речі, дуже часто в'яжу саме так, що потім риба якби десь зірвалася. Як знаєте, місце якраз в'язання, воно є найслабшим. От. Якби рибці щось десь там не так пішло, просто, виходить, десь зачепилися. Хоча тут в цьому озері дно рівненьке. Якраз тут в нас спад йде. На глибину ми більше вийшли. То все-таки, якби були хащі, то тут би собі обірвалося, і рибка могла би собі спокійно піти. Тим часом зараз я знайду свої вафтерси. Ось у мене тут. Ще не знаю, на що поставити, спробуємо сьогодні на осмо. Але дуже часто цієї компанії використовую хробак. Дуже круто працює, особливо жовта насадка. Тому всім також можу рекомендувати. До речі, свого найбільшого трофея ми якраз з Марією були. До речі, вона закидала. І ми в районі 13 кілограмів витягли. Поки мій найбільший трофейчик і два найбільші, які поки в мене по 10 700 і 10... 11 700? Ні, 10 700 хіба. І цей також злаплені вже тут, на цьому озері. Щось трошки в мене в цім житті починається з тією рибалкою налагоджуватись. В Україні то одне, коли ти лапаєш стабільно на якісь ці Лапаєш постійно на пружини, забиваєш, у нас там кілька гачків, ти можеш дуже багато вудилищ закинути. Взагалі в Польщі можна тільки по одному гачку, ти лапаєш на ПЗВушках. ПЗВ — це щось таке, як українське ТМР, ТМР. Тут, якщо ти лапаєш, то тут можна тільки два вудилища, і на кожному вудилищі може бути лише один. Щоб ви собі знали, якби хтось хотів лапати. До речі, тут треба купляти річну ловлю, ліцензію, якщо ти не їздиш на платники. Річна ловля вийде десь порядка, не знаю, мені здається, десь злотих 400. Залежить, куди ти будеш їхати. Крім того, що тут є ще, виходить, ОТМР, ще є озера, які належать до певного міста, до певного села. Але на ці озера потрібно мати особливі дозвола, які ти береш в гміні. Не буду в кліпсу, я буду так орієнтовно в одну точку кидати, бо того, що тут часами такі паровози, що мама рідна. Опускаємо фрикціон. Все good, все файно. Все, до речі, пішли готувати. Так, сьогодні будемо готували макарони. До речі, хто не знає, як закладати кухенку. Балон, чікс, в проміжок, закрив, чікс другий, повернув, газу дав, що газ до бляхи. Будемо готувати сьогодні макарони. Такі, до речі, але я люблю дуже сильно метелик. Парфетелі вони називаються. І є тут у нас м'ясо. Шинка вепшова. М'ясо буде як якийсь додаток невеличкий. Маємо помідорки, огурки. А, і ще сьогодні буде борщ сублімірований. Я, до речі, сам готую, заготовлюю такі мішечки сублімірованого борщу.
Зі мною.
Тут, ну, з Марусею. Морква сушена, капуста, часник, селера. Кубік даю, якби хто не хотів м'яса, але ми маємо м'ясо, то ми сьогодні будемо робити на м'ясному бульйоні.
Кубік.
Але я, коротше, поняв велику проблему. У мене немає червоного буряка. Але є паста червона.
Ну так.
Ну, то значить, будемо робили сьогодні тобто помідорову, вона називається, так?
Щось таке.
Вийде на сьогодні помідорова, того що я буряк не сушу. А буряк я вакуумую, вже злегка підварений пакет. Але він, походу, у мене вдома залишився. Нічого. Голодні в кожному разі не лишимося, того що наше дитиниско не їсть супи червоного кольору. Він собі, бачите, українського Сан Санича взяв і дзьобає нею. Чинимо горох трохи. Хай готується. Будеш їв? <laughs> Показує пальцем. Ну, ти воно видає енергетика. Воно гине. Трошки цибульки. Так, натроїмо цибульки, м'ясо, що у нас є помідор, томатна паста. Різати дуже?
То 9 чи 10?
Во-во-во. Ти підсаку не береш? О, тяженький буде.
Ще ні.
Туди Бодя витягнути. Ух, воно
Щось вона чим пізніше, тим блін бере, їй клює на якісь смердюки, а не на солодкі.
На жаль, самих кадрів, як злапали рибу, не буде, але є вже те, як ми її важимо і відпускаємо. Також прикріплю кілька фото, що ми злапали того вечора.
10 890.
Чекай, воно зав'єш ренце. Żeby nie. No to super taki.
Dyszka. Prawie 11 kilo.
No to fajnie.
Ну, в цілому вийшов такий відос. Якщо вам сподобалось і вам буде дійсно цікава така тема, можемо почати знімати в горизонтальному форматі на цю нову камеру, відповідно, і з новими хорошими мікрофонами, з гарним звуком. Тому що тут, як почуєте, дуже багато задавки робив, дуже багато обрізав, обтинав, тому що просто не було звуку, дуже дусило. Але зробив те, що міг. Тому чекаю ваші лайки, коментарі і не забувайте підписуватись, щоб нас було все більше. Дуже, до речі, дякую, хто прийшов з попереднього каналу, ті, хто підписалися нові, у нас вже більше 100 людей. Я реально не сподівався, думав, можливо, буде 20. Але наша задача ж в нас була хоча б тисячка. Тому гатіть коменти, лайки і підписуйтесь. Всіх обняв і припідняв. Ну і, звичайно, чекайте нове відео. З понеділка починаю вже все записувати про бусяжний контент.